Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще й досі обдумаєте свої буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Зверніть увагу на застереження Ісуса Христа, що записане в двадцять першому розділі Євангелія від Луки. Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. Рух «Новий вік» – це переодягнена стара брехня. Підступність цієї філософії полягає в мові, яку вона використовує. Цей рух приваблює людей, які нічого не підозрюють, до сприйняття ідей, що мають деяку схожість з християнством, але насправді в корені відрізняються від нього. Дейв Хант і Макмен в своїй книзі «Спокуса християнства» попереджають про небезпеку, якій піддаються ті, хто неуважний до фактів, які легко вводять в оману непідготовлених. Французький палеонтолог і священник П'єр Тейяр де Шарден, якого Ватикан затаврував як єретика та заборонив його вчення і книги, відомий в певних колах як засновник руху «Новий вік». Спірні тези цього автора змусили багатьох подивитися на науку під новим кутом і зробити релігію ще одним елементом аналізу реальності. Багато його ідей наповнили християнське мислення, привівши до синкретизму між християнством і окультизмом. Можливо, не всім цікаво досліджувати цю тему і вникати в подробиці. Однак необхідно встановити чіткі межі між тим, що виходить від Бога і що таким не є. Найголовніша проблема руху «Новий вік» полягає в тенденції до релятивізму в усьому і в уявленні про те, що до істини можна прийти різними шляхами, причому в кінцевому результаті всі вони ведуть до Бога. Необхідно зауважити, що не всі дороги ведуть до Бога. Є й такі, які віддаляють від нього. Новий вік поставив на порядок денний основну потребу людини – потребу в духовному. Однак дорога, яку він пропонує, не веде до Христа і спасіння, а тільки до самообожнювання і в кінцевому результаті до загибелі.
Діти Божі повинні бути уважними до всіх проявів окультизму, який зодягається в нову одежу, намагаючись змішати істину з обманом. Біблія відкриває нам Христа, якому немає необхідності вбиратися як на маскарад, щоби відкрити істину. Цей принцип багато хто забуває, заглиблюючись в окультні теми. Бог не може захистити нас, якщо ми самовпевнено будемо гратися з вогнем. Постійно просіть Бога допомогти вам зберігати вірність Йому і не ставати на дорогу, що відведе вас від Нього. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою милість і за Твою любов, за те, що Ти оберігаєш нас від обману, за те, що Ти, Господи, залишив нам своє святе Слово. Допоможи нам приділяти увагу до вивчення Твоїх дорогих слів, що записані на сторінках Біблії. І допоможи нам, Господи, жити відповідно до Слова Твого. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Ісуса Христа: «Стережіться, щоби вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я Моє». Для індивідуального вивчення Святого Писання та прийняття правильних рішень у житті пропонуємо вам серію уроків «Нове життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!